Просили показати принцип роботи і як виглядає міна ОЗМ-72. Я вам коротко постараюсь пояснити, що це за міна. В даний момент у нас міна ОЗМ-72. Встановлюється два способи: в керований варіант або на розтяжку ставиться. Якщо на розтяжку ставиться, стандартно в дві сторони. От у нас одна сторона і от друга сторона встановлюється на розтяжку. В керованому варіанті. Ми всі міни ставимо в керованому варіанті. Тобто, якщо ви побачите, що звідси буде така, як кажуть, дроти йти звідси, значить вона йде в керованому варіанті. Який принцип цієї міни? Ця міна йде кругового враження, тобто вона б'є по кругу. От я вам покажу, як всередині, це 3D-модель у нас. От у нас знаходяться осколки, такого діаметру приблизно міні-осколки. І кількість цих осколків 2400 осколків. Шанс виживаємості після спрацювання цієї міни 99,9% смерть. Тобто її називають чорна вдова, відьма, хто як її називає. Який принцип цієї міни? От вона стоїть, ви попали на розтяжку ворожу. В неї принцип, вона вилітає і підривається в повітрі вокруг себе.